Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять третє травня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні річ піде знову о, о дешевих мисочках, і е, вони знову були видоізмінені. В чому заключалася змінність? Е, так як були деякі нарікання від колег, то, що вони не підходять на систему Нікот. Випадають, бултихаються. Коли ми отримали саму послідню партію, ми теж знімали ролик і замітили різницю от таку, Машенька показує, що от ця глубже залізає, за рахунок того, що діаметр трішки менше, вона залізає, бачимо, що вона глубже. Бачимо, скільки синя старчить, а скільки коричнева. Ця старчить менше із цоколя цього, із тримача. Ми зв'язалися з виробником і почали йому задавати питання. Він сказав, що він там трішки зміняв форму і е, внутрішній, наружний розмір е, получив трішки зміни. Е, так як перші мисочки були більшого діаметра, потім він щось зміняв в формі, конкретно е, уліч, ну, наружний розмір, і вони получились трішки менше. Я йому сказав, що потрібно вернути все як було і зробити ідентичний розмір з Нікотом. Виробник змінив, от зараз нам пішла перша партія вже видоізмінених мисочок. Зараз розпакуємо і подивимося. Ну, ось перед тим, як ми подивимося, я відразу хочу е, проінформувати, що готов вислати, е, грубо говоря, до п'яти людям безкоштовно по двісті мисочок, для того, щоб вони провірили на сумісність з їхніми деталями від Нікот. Бо декотрі користуються люди е, Нікотом, декотрі аналогом, е, авать українським або китайським і тому подібне. Ми б хотіли вислати е, до п'яти чоловік, нам достатньо, щоб вони конкретно в себе вдома е, випробували і дали нам коротенький відеозвіт в течение там одної хвилини. Умови такі. Коротше, кому ми готові дати? Ми готові дати тим, хто від нас вже їх купляв і столкнулися з цією проблемою. Так як роздавати комусь безкоштовно навіть ті двісті мисочок, вроді би то і небагато, і гроші невеликі, але тим паче. Тому, хто сам от нас ще їх не купляв, не будемо. Дамо конкретно тому, хто від нас вже їх придбав і столкнувся з цією незручністю. Щоб він зараз, маючи можливість безкоштовно їх отримати, випробувати і для себе в дальнейшем знати, чи вони йому підходять для його е, деталі, чи не підходять. Так що п'ятьом людям по двісті мисочок, е, мисочки йдуть безкоштовно, ви тільки е, розрахуєтесь за доставку самої посилки. То мінімальна посилочка буде в районі сімдесят гривень. Е, а зараз розпакуємо і подивимося. Так, тут ящик. Тут ящик.
І подивимося. Нагадую, що ціна на мисочки по п'ятдесят копійок в розницю. А якщо замовляєте от таким ящиком, то десять тисяч штук, така ціна такого ящика в чотири тисячі гривень. Ну, получається по сорок копійок. Вони на сьогоднішній день вже були опробовані, ну, мною дуже велику кількість. Колеги наші, котрі теж працюють з цими всіма мисочками, теж вже зробили велику кількість. Вони вже випробовані, як тільки можливо. Вони на сьогоднішній день е, ідеальні по соотношенню якості, ціни, результату і тому подібне. Так що, е, ну, якось так. Так, тут. Ага, це, мабуть, ще й старих, бо він казав, що у нього трішки старих ще залишилось. І він поклав в коробочку. Так, тут маємо вже нові видоізмінення з наружним, з наружною стінкою. Ну, да, тут, друзі, видко, що тут стала навіть, ну, стінка, виходить, товстіша, бо внутрішній діаметр залишився такий, як треба, а тільки змінився наружний.
Угу.
І да, то візуально замітно, так як мисочка, е, ну, стінки получилися товстіше. Ну що, будемо пробувати. Так, тут є наша ця, що, ну да, дивись наскільки. Видко, да, на камеру?
Угу.
Буде видко.
Угу.
Да. <laughs> Зараз не влізе. <laughs> Так, друзі, достаємо. Так, цю кладемо сюди. І дивимося. Ну да, це вже, це вже як залізло, так залізло. Ну, хоча, хоча, можливо, і... Ну, зато тут, тут уже і нельзя буде о, витащити. Давайте ще якусь візьмемо. Ну да, о, бачимо, що вони одинаково. А ну, давайте я поміняв їх місцями. Да.
Тут вишися, каже, і ця синя наша казалася, і та каза, кажеться виш. От теперка.
Ну, я вот, давайте максимально вот так возьмемо і максимально їх затрамбуємо.
Угу. Угу.
Що виходить? Ну, якби, кажеться, все ж таки ця менше, о, о, ця все ж таки глубже залізла. Зато її тепер виковирити не можу.
Угу.
З дурі так можеш засунути, що потім не можеш виняти.
Угу. Угу.
Да, уже, уже потребую її толкати назад. А тепер, тепер знову поміняємо місцями. Так, сюди засунемо коричневу. Ось синю. А сюди коричневу.
Ну, якщо отак взяти, приложитися. А, да, от бачимо, тепер сюди, сюди тепер залізла е, коричнева глубже.
Угу. Глубше, да.
Бачимо, що от самі ді- ці детальки, вони теж мають якусь невеличку розбіжність.
Угу.
Якщо ми тільки що синю всовували сюди, то вона теж залізала глубже.
Да.
А тут вона казалася е, коричнева вище.
Угу.
Тепер наоборот, як ми їх поміняли місцями, е, видно, що ця залізає менше. Ну, все, все рівно. Е, і- і- Ітог який? Вони стали більшого діаметра. На порядок більшого, то замітно як візуально, так і е, демонстративно. Так що, друзі, ось така от інформація. Так, ці, що вже в руках тримали, використаємо. Ай, бо я то затрамбував, друзі, що витащити не можу. То вже ми використаємо самі, так як важливий нюанс даних мисочок, ну, вони мають бути в чистоті. Для роботи з такими мисочками ви їх не маєте отак тримати. Отак, скажімо так, відкритими. Ми як тільки їх отримуємо, максимум, що розпакували, щоб вам зняти ролик, тепер ми їх закрили, пішли додому, розважили по е, п'ятсот, а, нагадую, розфасовки двісті більше не буде. Це от тільки ми зараз розфасуємо для п'ятьох людей, щоб вони вдома випробували. Далі нам відеозвіт – це обов'язковий е, нюанс, який ви маєте зробити, щоб ми потім із тих відеозвітів сформували е, невеличкий ролик, щоб другі люди теж могли то побачити. Там не обов'язково, щоб ви себе демонстрували, то тільки візуально, щоб ви сняли, демонструючи, е, що е, воно підходить на е, різну систему або не підходить. Е, Тут важливо, щоб ви конкретно сказали, чим ви користуєтесь, грубо говоря, тримач, грубо говоря, китайський. Демонструєте, чи підходить, і, і кажете, підходить чи не підходить. Якщо не підходить, все, щоб люди, маючи китайський, або там турецький, або український, або оригінал, щоб знали, на що підходить, на що не підходить. Так як от у мене оригінальний. Но в ролику писали під коментарями, що на китайський підходить, а на оригінальний е, є проблема. <laughs> Хоча я от е, навіть перші підходили добре. Так що, друзі, е, но для продажі двісті у фасовки більше не буде. Чому так? Друзі, все банально просто, деш, мисочки дешеві. Настільки дешеві, що купляти двісті штук за сто гривень, ну то смішно. То доставка стільки ж коштує. Так що п'ятсот штук купили, двісті п'ятдесят гривень, то теж невеликі гроші. Е, інструмент робочий, шикарний, і надобності пакувати по двісті не бачу. Все, друзі. Давайте ще візьмемо якусь одну. Ой. Да, видко, що стінки стали товстіше. Да, то дуже, дуже замітно.
Ну і вони тепер будуть важче, значить. Да.
Ні, хорош.
Да, супер. Мені тепер кажеться, що тої проблеми, у кого вона була, не мало би вже бути. Ну, для того і робимо е, це мероприятие вместе разом з вами, щоб ви отримали вдома, подивилися і відзвітували. І для нас, і для себе, щоб ви в дальнейшем знали. Все, друзі, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.